Ось ви часто зустрічаєте відео, де блогери розповідають, як саме потрібно запам'ятовувати. Ділилися б з вами особливими техніками. Ось і я таких не бачу. Зате багато хто дає топ-30 або топ-10 слів і фраз, але після перегляду ви їх всі забуваєте. І погодьтеся, які топ-20 слів, якщо ви з такими відео англійську будете вчити років 10, по 20 фраз на тиждень. Це навіть не серйозно. Отже, 200 слів на день – це цілком реально. Ви здивуєтеся, але ваш мозок не стара флешка на 2 гігабайти. Він здатний обробляти колосальні обсяги інформації. Я знаю це на власному прикладі. Головне – подавати її невеликими порціями. Більше того, ту техніку, яку я вам дам сьогодні, дозволяє не просто заучувати слова, а й запам'ятовувати їх так, щоб вони не вилітали через день. Перше правило запам'ятовування – це розділяти. Запам'ятовувати відразу 200 слів – це як намагатися з'їсти слона цілком. Тож, розділіть слова на 4 групи по 50. Вранці беремо першу групу, вчити можна і коли ви зуби чистите, лежите у ванні або гладите речі, і коли снідаєте. Вдень другу групу після обіду, щоб не заснути, дістаємо наш список і вчимо. Увечері третя група, а перед сном четверта. Але й важливо те, що не варто забувати відпочивати. Мозку потрібні перерви. Кожні 25-30 хвилин робіть 5-10 хвилин паузи. Випийте чай, сходіть за водою, побродіть по квартирі, уявляючи себе з giant cup of tea. Але перерви теж можуть бути корисними. Спробуйте відпочивати, слухаючи пісні і підспівувати. Так фрази залишаються в пам'яті надовго. Перевірено. Наприклад.
Guess I'm good enough to be the one you call on lonely nights. But as soon as someone better comes, you push me to the side. Say you love me to spit right in my face. But who's to blame? I'm the one that sits and waits. 'Cause I love you like I wish I loved myself. Trust is a word I won't use. You left me on red just to toy with my head, and still you call me when you've been abused.
Згодні, що в такому невеликому уривку безліч корисних виразів. А уявіть, якщо ви так будете підспівувати різні пісні кожен день. Мозку також потрібна їжа для запам'ятовування, а саме фантазія. Обов'язково використовувати картинки, жарти та асоціації. Мозок обожнює яскраві образи і абсурдні зв'язки. Чим смішніша асоціація, тим краще. Наприклад, слово banana. Уявіть, що банан їде на велосипеді і кричить «Don't peel me alive». Слово important. Уявіть, як важливий important пінгвін йде на роботу в краватці. Кожне нове слово повинно викликати у вас посмішку. Так і запам'ятаєте легше, і настрій не зіпсується. Слова потрібно вчити в контексті, а не як список для шопінгу. Покажу на прикладі. Не просто bright – яскравий, а the sun is bright today, and I forgot my sunglasses. Сонце яскраве, і я забув свої окуляри.
Ось навіть взяти звичайне слово apple. Можна скласти смішне речення: I ate an apple and became a genius. Я з'їв яблуко і став генієм. Зрозуміло, що для високого рівня і слова будуть складніші. А якщо ви вирішили поїсти в громадському місці, то скажіть собі, не соромлячись: "This is my brilliant sandwich." Так слово brilliant запам'ятається відразу. Тому що коли ви розумієте, як слово працює в реченні, воно залишається в пам'яті надовго. До речі, можна спробувати писати такі речення самим або використовувати готові сайти, на яких вводите слово і вам даються приклади речень. Наступне, що вам потрібно зрозуміти, це те, що інтервальне повторення є ключем до довгострокового запам'ятовування. Без нього вийде так, що ви їх ніби запам'ятали, потім пішли у своїх справах, а на наступний день навіть не згадаєте. Ось приблизний план. У день вивчення слів повторіть їх через 10 хвилин, через 1 годину і перед сном. Наступного дня повторіть усі 200 слів. Через 3 дні поверніться до вивченого, а через тиждень спробуйте зробити підсумковий тест. Також використовуйте картки. Це перевірена класика. На одній стороні пишемо слово, на іншій переклад. Можна використовувати готові в додатках або зробити свої. Головне перетворити це на гру. Витягніть випадкові картки та перевірте, чи пам'ятаєте ви значення. Підключіть друзів або родину, нехай вони перевіряють вас, а ви покажете, хто тут бос лексики. До речі, ваш телефон також може стати особистим вчителем. Ось що допомагає. Спробуйте знайти кросворди, вікторини або додатки на кшталт Scrabble, де можна вчити слова в процесі. Складайте нотатки в телефоні або щоденникові записи з використанням нових слів. Наприклад, "Today I met a brilliant scientist who gave me a huge watermelon as a gift." Погодьтеся, речення виглядає дивно, але слова залишаються в голові. Так і потрібно. Використовуйте яскраві образи і емоції. Чим незвичайна асоціація, тим швидше ви її запам'ятаєте. Не нехтуйте тим, щоб вчити на ходу. Нехай навчання буде частиною вашого дня. Під час прогулянки слухайте аудіофайли зі словами. У черзі відкрийте додаток з картками. Поки варите макарони, повторите слова вголос. Або взагалі повісьте список зі слів на холодильнику, але дайте собі обіцянку не відкривати холодильник, поки не пройдетеся швидко по списку слів. Переходимо до практики. Це наше все. Запам'ятати слова недостатньо, їх потрібно використовувати. Давайте розповім, як саме. Розмовляйте, хоч з собою, хоч з котом, хоч з дзеркалом. Так, вас ніхто не бачить і не чує, а значить, і соромитися вам нікого. Спробуйте описати предмети навколо, тільки новими словами. Опишіть сковороду, вид з вікна, опишіть ваших сусідів. Також намагайтеся робити голосові замітки, щоб промовляти слова вголос.
Ось приблизний план дня на 200 слів. Ранок. Вивчаємо першу групу, придумаємо асоціації з найскладнішими словами. День — друга група, складаємо вже речення з найскладнішими словами. Після обіду третя група, використовуємо картки з найскладнішими словами. Вечір — четверта група, і повторюємо всі 200 слів швиденько та вчимо ще раз ті, які забули за весь день. Перед сном бажано прослухати вимову складних для вас слів і спокійно лягати спати. І головне, не перевантажуйте себе. Якщо відчуваєте, що голова вже димить, знижуйте темп. Нехай краще ви вивчите 150 або 100 слів і будете пам'ятати їх через тиждень, ніж вивчите 200 і забудете все через день. Вивчення мови – це марафон на довгу дистанцію.